Я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже-дуже люблю.
Любі вчительки, вітаєм, зичим радості без краю, щастя, світла і тепла, щоб весна в душі цвіла.
Хай здійсняться всі бажання, хай натхнення не згаса, миру, злагоди, добра і душевного тепла. З любов'ю, ваш другий клас.
Зі святом весни вітаємо, щастя і успіхів бажаємо, вдачі, здоров'я і тепла. Нехай всі незгоди згорають дотла, щоб тільки добро у житті велося, хай збудеться все, що ще не збулося.
Бажаєм щастя і тепла, весни, усмішок сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця, хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясним, і щоб життя було жінок щасливим і прекрасним, аби завжди в душі у вас горів вогонь кохання, і хай у цей весняний час здійсняться всі бажання.
Дорогі наші вчителі, від усього п'ятого класу вітаємо вас із прекрасним святом 8 березня. Бажаємо вам яскравих усмішок, теплих слів і радості кожного дня. Ви не тільки вчите нас новому, а й даруєте тепло, надію і віру в наші можливості. Нехай ваша доброта повертається до вас сторицею, нехай робота приносить тільки задоволення. А життя буде сповнене приємних сюрпризів, здійснених мрій і щасливих моментів. З любов'ю та вдячністю ваші учні п'ятого класу.
Дозвольте привітати вас з Днем весни. Вам, прекрасним, незрівнянним, наче сонечко весняне, цей букет вітань, що підібраний з любов'ю, щастя, радості, здоров'я, здійснення бажань. Хай не тільки день жіночий, наче зорі сяють очі, усмішка цвіте, бо душа прекрасна, серце золоте.
8 березня вітаємо, море квітів вам бажаємо, щоб від щастя ви цвіли, щоб раділи, як могли. Буде хай в очах тепло, а в житті завжди добро. Хай цінують усі вас, адже ви найкращі в нас.
Шановні вчителі, з 8 березням вітаємо, душі завжди весни бажаємо. Хай березневий вітерець принесе надію, хай подарує позитив та здійснить мрію, хай весняне сонечко окутає теплом, радістю, миром, щастям й добром.
Із Міжнародним днем жінок та дівчат вітаю! Беріть лише найкраще від життя, в душі нехай вогонь палає, хай доля буде радісна й проста. Хай потаємні реалізуються бажання і ніжність подарується весна. Удачі, задоволення й кохання. Від щастя посміхайтеся щодня.
Дорогі наші вчителі, від щирого серця хочемо привітати вас з прекрасним днем весни, 8 березня. Дякуємо вам за вашу мудрість, терпіння і розуміння, тому що ви не тільки надаєте нам знання, а й підтримуєте, виховуєте нове покоління. Тож хай ця весна принесе вам тільки гарні емоції, а вашій душі завжди буде тепло від добра і любові. Зі святом вас!
Дорогі вчителі, 11 клас щиро вітає вас з Міжнародним жіночим днем, 8 березня. Дякуємо за вашу невтомну працю, доброту та турботу. Ваше терпіння, професіоналізм і відданість надихають нас кожного дня. Ви вкладаєте в наші серця не лише знання, а й віру в себе. Бажаємо вам радості, натхнення і вдячності за вашу працю. Нехай ваше життя буде наповнене любов'ю, здоров'ям та щасливими моментами. Зі святом!